Чоловіче, що ти робиш? Чоловіче? Що ти робиш? Ти видиш, що там знаки, що ти робиш? Для чого то поклали?
Знаки сказали, аби туди надо.
На, на, на що ти це робиш? Для чого це все наладили? Ко тебе сюди пускав? І поламавись, позирай, щось наробив. Влада робить усе, ти позирай, що наробив, позирайте, що робить, витворяє. Позирайте, куди машину влупив. І совісті не є, уштрафувати поліцію його за такі дійства. Дивіться, а? Це не зробив би то все в Германії, вать в Італії. Ти б таке зробив в Італії. Чого ти в Україні таке робиш? Ти? То, ти? То ко таке робить в Україні, як ти? Дивіться, нате номер його.